Добрий день, шановні дев'ятикласники! Вітаю вас на уроках розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами пишемо вибірковий переказ тексту наукового стилю на основі декількох джерел. Запишіть, будь ласка, число і тему в зошити. Відео поставте на паузу. Нагадую вам, що переказ – це сприйняття і відтворення змісту висловлювання та складання тексту за готовим матеріалом. Основним критерієм, що визначає цінність переказу, є повнота відтворення висловлювання. Саме на цій основі розрізняють різні види переказів – докладні, стислі, вибіркові, творчі. Ми з вами працюємо сьогодні над вибірковим переказом, який передбачає передачу якоїсь окремої теми тексту або окремої інформації відповідно до комунікативного завдання. На попередніх уроках ми вже працювали над усним вибірковим переказом, тож вам відомий алгоритм роботи над цим видом відтворення тексту. Сьогоднішня ж робота буде ускладнюватися тим, що для переказу вам пропонується декілька джерел, тобто декілька текстів, конкретно їх буде три. Із цих трьох текстів ви маєте вибрати інформацію, яка стосується теми «Розвиток декоративно-ужиткового мистецтва в Україні» і скомбінувати із цих, із цього вибраного матеріалу один єдиний переказ на задану тему. Тож послухайте, будь ласка, перекази для <clears throat> тексти для переказу. Текст перший. В історичних і краєзнавчих музеях України зберігається багато прикрас, предметів розкоші та домашнього вжитку, які відображають побут і художні смаки стародавніх слов'ян від початку заселення території України до утворення Київської Русі. Розвиток українського народного мистецтва поділяють на три основні етапи. У перший період, це чотирнадцяте – перша половина шістнадцятого століття, відчувається вплив давньоруських традицій. В другий, друга половина п'ятнадцятого, перша половина сімнадцятого століття, декоративно-ужиткове мистецтво було селянським та родинним. Речі виготовлялися для домашнього вжитку. Третій період, друга половина сімнадцятого і до двадцятого століття, час найвищого розквіту художніх промислів. Саме тоді було створено найвидатніші пам'ятки декоративно-ужиткового мистецтва. Серед багатьох видів народного мистецтва значне місце належить різьбярству. Різьблення по дереву було поширене в усій Україні, особливо в лісовій смузі.
Ним прикрашалися найважливіші деталі житла. Різні дерев'яні півні сиділи на дахах, квіти обплітали одвірки й вікна, різьбленими були і полиці мисники. Особливо вражала багатством різьблених прикрас народна архітектура карпатських сіл. Гуцульські майстри використовували геометричні орнаменти. На лемківських витворах оживали виноградне, дубове і калинове листя, квіти соняшника. Текст номер два. Кераміка – один із давніх видів декоративно-ужиткового мистецтва України. Археологічні розкопки показують, що гончарний посуд на території України виготовлявся ще з періоду неоліту. У давньому Києві в десятому-дванадцятому століттях працювали талановиті гончарі, що створювали поливну кераміку і керамічні вироби, прикрашені кольоровими емалями. Створенню й розквіту гончарських промислів сприяла велика кількість місцевих глин. Перший фаянсовий завод в Україні було створено в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році у Міжгір'ї під Києвом. Пізніше фаянсові вироби стали виготовляти в Будах. У дев'ятнадцятому столітті відкриваються приватні порцелянові заводи в Чернігівській губернії, де виготовляють з місцевого каоліну вироби, прикрашені ліпленням і живописом. Косовські виробничо-художні майстерні Художнього фонду України виробляють кухонний посуд. Для прикрас інтер'єру гуцульські майстри випускають панно і анімалістичну скульптуру. В місті Косово виготовляють кахель для печей, розписаний гуцульським орнаментом. Матеріалом для виробів є місцеві червоні глини. Текст третій. Початок скловиробництва на українських землях припадає на десяте століття. У цей час основною продукцією скловарних майстерень були браслети, намиста, персні, які виготовляли способом ліплення, витягування, розкачування. Найбільш поширеним виро... Найбільш поширеним виробництво скла і виробів з нього стало на Чернігівщині. Тут працювало понад сто двадцять скловарних майстерень. На Київщині, на Волині, де були для цього всі необхідні матеріали – кварцевий пісок, вапно, крейда, деревина і запаси води.
Ремісники-склярі виготовляли різні сорти простого, зеленого, синього, димчастого скла, а також кришталь, віконне і лампове скло, свічники, люстри, кухонний та горілчаний посуд, пляшки, баклажки, чарки, стакани. Стародавній український фігурний посуд, у якому насамперед має значення його ужиткова роль, не має аналогів у світі. З сімнадцятого століття склодуви прикрашали свої вироби густим декором, розмальовували емалями та золотом. У наш час раз на три роки міжнародний симпозіум гутного скла, що проходить у Львові, називає кращих майстрів, серед яких чимало українців. Ви прослухали три тексти, які розповідають нам про розвиток різних ремесел, про їхнє значення для розвитку декоративно-ужиткового мистецтва в Україні. Попрацюйте над лексикою поданих текстів. Назвіть і випишіть слова, які належать до наукової термінології. З'ясуйте їх лексичне значення. Я вам для допомоги створила наступний слайд. Тобто ці терміни я вам виписала. Ви можете ними користуватися у своєму переказі. Складіть самостійно план вибіркового переказу наукового тексту на основі декількох джерел. На тему «Розвиток декоративно-ужиткового мистецтва в Україні» запишіть його. Я рекомендую скласти вам саме складний план. Продумайте композицію переказу. Яким типом мовлення ви скористаєтеся? Пригадайте три типи мовлення. Можливо, вони поєднаються в цьому переказі. Доведіть правильність свого вибору. Це робота усна і самостійна. Лексична робота, я нагадую, ви користуєтеся цим слайдом, використовуєте ці слова, зверніть увагу на орфографію і записуйте їх правильно. І наостанок пам'ятка, як готуватися до вибіркового переказу тексту наукового стилю на основі кількох джерел. Прочитайте тексти, а ви їх маєте можливість прослухати. Відео я прикріплю до завдання. Тексти, з яких потрібно вибрати матеріал для переказу. Визначте основну думку опрацьованих текстів. Виберіть з текстів лише той матеріал, який необхідний для повного розкриття пропонованої теми. Визначте основну думку переказу. Вона може збігатися і не збігатися з основною думкою текстів. Але основною думкою ваших текстів буде ознайомити читача із різними видами декоративно-ужиткового мистецтва в Україні в різний період.
його розвитку. Випишіть слова терміни, вони у вас є на слайді, тому окремо виписувати їх не потрібно. Складіть план вибіркового переказу. Продумайте слова та речення для зв'язку частин тексту. Я нагадую, що це слова, які ми використовуємо зазвичай, коли виконуємо творчі роботи. Отже, таким чином, по-перше, можливо, по-друге, якщо вам підходять до тексту ці слова. Напишіть вибірковий переказ тексту наукового стилю на основі кількох джерел, спочатку на чернетці, перечитайте його, відредагуйте. Якщо ви справилися з цією роботою і вас все влаштовує, перепишіть переказ на чистовик у зошит, зробіть якісне фото і надішліть для перевірки та оцінювання. Слідкуйте, щоб фото надходило рівно. Я бажаю вам успіху у написанні переказу. Я сподіваюся, що у кожного вдасться написати цю роботу на високий бал.